Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Нарешті закінчився 22 рік, а отже час подавати звітність. І в цьому відео я розповім про те, як надати звіт по єдиному податку платнику єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. Звіт ми будемо надавати, як всі звикли казати, за четвертий квартал, хоча насправді звіт у нас надається наростаючим підсумком з початку року, а отже надавати ми його будемо за рік, за 12 місяців. Ну і розповідати я буду відповідно із врахуванням того, що у 2022 році у нас була пільга по ЄСВ, а саме платники єдиного податку третьої групи були звільнені від сплати ЄСВ, починаючи з березня 2022 року. Як заповнити звіт в таких умовах, і піде мова в цьому відео. Тож починаємо. А починаємо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті ДПС України. Так і пишемо. ДПС України. Enter. А поки я шукаю електронний кабінет, натискайте кнопку підписатися, щоб підписатись на мій YouTube канал Податковий консультант. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. А також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається Податковий консультант. Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім, власне, самих відео. Так що обов'язково на нього підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого та цікавого. Ну, а я переходжу на сайт Державної податкової служби. Так, от він цей сайт. Прогортаємо трохи вниз. І от внизу, бачите, написано електронний кабінет. Натискаємо. І от тут вгорі, бачите, є така трохи непримітна кнопка «Вхід». Натискаємо на неї. Щоб скористатися електронним кабінетом, нам буде потрібен ключ електронного цифрового підпису, або, як ще кажуть, КЕП. Я зазвичай користуюсь ключом від Приватбанку. Ви можете скористатися будь-яким, можете от самим першим, бачите, в переліку це ключ самої податкової, можете ключом будь-якого іншого видавця. Я ж, як я вже сказав, я користуюсь ключом Приватбанку, бо його дуже легко можна отримати в особистому Приват24. А як це зробити? Посилання буде під цим відео внизу і буде вгорі, зараз з'явиться теж посилання, якщо у вас його ще немає. Тож я вибираю в переліку видавців ключів, бачите, я вибираю Приватбанк. І тепер мені потрібно знайти ключ на комп'ютері, файл ключа на комп'ютері. От він, бачите, з розширенням JKS. Я його вибираю, і тепер мені потрібно внести пароль. Считати.
Ключ зчитаний, і тепер натискаємо кнопку «Увійти». І от ми зайшли до нашого електронного кабінету на сайті ДПС України, щоб зробити, власне, те, для чого ми сюди заходили. Щоб надати звіт по єдиному податку, в меню, зліва бачите меню, в меню вибираємо введення звітності. Натискаємо. Тут нам потрібно, щоб в нас був період 22 рік, і хоча ми всі звикли казати, що ми надаємо звіт платника єдиного податку третьої групи зі ставкою 5% за четвертий квартал, насправді це неправильно. Звіт надається наростаючим підсумком за рік. Тож ми вибираємо не четвертий квартал в жодному разі, а вибираємо період рік. Вибираємо рік і натискаємо на кнопку «Створити». Тут відкриється меню із різними формами звітності. Може відкритися так все. Можете скоротити, вибрати податок на прибуток, от прибуток F01, їх стане менше. І тепер знаходимо наш звіт, який нам потрібен, платника єдиного податку третьої групи. От він, бачите, податкова декларація підприємця, третя група, квартальна. Це і є наш звіт, який ми будемо надавати за 2022 рік, ну, як звикли казати, за четвертий квартал. Натискаємо. Перевіряємо, чи правильно у нас вказана назва податкової. В мене правильно, якщо неправильно, виправляйте на вашу податкову. Далі, оскільки разом із звітом надається додаток по ЄСВ, в меню вибираємо додаток по ЄСВ. Бачите, я ставлю галочку, що в мене буде додаток по ЄСВ. Ну і щоб спростити заповнення звіту, я вже надавав звіт за 9 місяців, тож я ставлю галочку, що заповнити на основі звіту. І в меню серед звітності вибираю попередній звіт, який в мене був за 9 місяців. От він, бачите? Тут є за 6, є за 9. Я вибираю за 9. Вибираю його і тепер я натискаю кнопочку «Створити». Якщо у вас не було попереднього звіту, ну ви будете просто робити звіт так, як для першого кварталу. Можете подивитися, як моє відео про заповнення звіту за перший квартал. У вас буде точно так, якщо ви зареєструвалися тільки в четвертому кварталі 2022 року. У вас заповнення буде схоже на заповнення за перший квартал. Так, власне, переходимо до заповнення звіту. Загальна частина у нас заповнюється автоматично. У нас автоматично підтягується перелік кведів із попереднього звіту. Кведи ви вказуєте тільки ті, по яким ви отримували доходи. Не всі кведи, які у вас є, а по яким були отримані вами доходи. Взагалі подивитися перелік кведів, які у вас є, можна, натиснувши облікові дані платника. От він.
І прогортаємо вниз. І тут внизу будуть всі ваші кведи. Тож можете з них вибрати ті, по яких ви отримували дохід. Ну або візьміть витяг по єдиному податку, там теж будуть ваші всі кведи. Далі. Сума доходу. Тут підтягнулися цифри за 9 місяців. І перше, що нам потрібно зробити, це перенести циферку, яка стояла в рядку 12 за 9 місяців, в рядок 13 поточної декларації. Бачите, у мене тут стоїть сума податку за 9 місяців, наростаючим 15 тисяч. От я переставляю її сюди в рядок 13, із 12 в 13. І рядок 14 у нас відразу стає пустий, стає дорівнювати нулю. Якщо цього не зробити, якщо не перенести суму податку за 9 місяців із 12 рядка декларації за 9 місяців в рядок 13 декларації за 12 місяців, у вас задвоїться сума податку. Я переніс, у мене зараз рядок 14, який власне йде до сплати, тобто до сплати йде те, що відображається в рядку 14. У мене він зараз порожній. І тепер я повертаюсь до рядку 6 і вказую загальну суму доходу за 12 місяців з січня по грудень. Загальна сума доходу – це ваша виручка, яку ви отримали з січня по грудень. 606, 707, 54. Все, бачите, у мене автоматично із рядка 6 сума доходу перенеслась в рядок 8. Якщо у вас цього не відбудеться чомусь автоматично, значить переносити вручну. Далі у мене порахувалось 5% автоматично і відобразилося в 11 рядку. Із 11 рядка сума податку 5% від 606, вона перенесена автоматом в рядок 12. В рядку 13 у нас сума за 9 місяців, яку ми перенесли до цього. І бачите, в рядку 14 посчитано, автоматично посчитаний податок, порахований податок за четвертий квартал, виключно за четвертий квартал. Тобто тут загальна сума за 12 місяців, тут в мене вийшло виключно за четвертий квартал. Якщо у вас автоматично чомусь не порахується, ну, значить тоді доведеться рахувати це вручну. Тож звертайте увагу, як у вас заповнюється декларація. На цьому в нас заповнення загальної частини майже закінчується. Нам потрібно лише прогорнути вниз і зробити дві речі. Перше, поставити хрестик, відмітку, що в нас буде додаток по ЄСВ. І друге, оскільки ми копіювали декларацію, нам потрібно, тут скопіювалася стара дата, а нам потрібно її змінити на поточну. У мене сьогодні 3 січня, тож я міняю на 3 січня 2023 року. І тепер переходимо до заповнення додатку по ЄСВ. Прогортаємо вгору, в меню додатків вибираємо наш додаток по ЄСВ і натискаємо на нього.
І починаємо заповнення із рядка 8. Оскільки на єдиному податку я був весь рік, то я і вказую весь період, весь рік з 1.01.2022 і по 31.12.2022. Ставимо категорію застрахованої особи. Для всіх платників єдиного податку це 6. Далі переходимо до заповнення таблички по ЄСВ. У нас з березня місяця всі платники єдиного податку звільнені від сплати ЄСВ. Тож ми заповнюємо показники мінімальну заробітну плату тільки за січень-лютий. 6500, 6500. Далі, якщо вам не потрібно, щоб далі цей період з березня по грудень пішов до вашого пенсійного стажу, ви заповнюєте все нулями, навіть якщо ви в ці місяця сплачували ЄСВ, однак вам не потрібно, щоб цей період пішов до пенсійного стажу, ви ставите нулі. І тоді вся сума сплаченого ЄСВ з березня по грудень, вона у вас залишиться в переплаті. Якщо ж вам потрібно, щоб цей період увійшов з березня по грудень до пенсійного стажу, значить ви продовжуєте його заповнювати 6500, 6500, а із жовтня 6700. У нас в жовтні змінилась сума мінімальної заробітної плати, і жовтень, листопад, грудень буде по 6700 ставити. Якщо ж вам це тільки для того, щоб цей період увійшов до пенсійного стажу. Якщо вам це не потрібно, відповідно, так як у мене, з березня у вас будуть нулі. Ставка ЄСВ 22% і теж заповнюємо всі клітинки. Не пропускаємо. Якщо пропустимо, буде помилка. Все у нас порахувало суму ЄСВ, порахувало автоматично 1430 і 1430. Загальна сума 2860 ЄСВ і 13 тисяч мінімальна заробітна плата. Якщо чомусь автоматично у вас не порахується, рахуєте вручну. У мене пораховано автоматично, тож бачите, все автоматично в мене заповнилося. Далі перевіряємо, сума 2860, ця сума, бачите, вона повинна перенестись в головний документ. Відкриваємо знову головний документ, повертаємось до головного документу, прогортаємо вниз. І от в рядку 21 наша сума 2860, вона перенеслась із додатку. Таким чином, у нас декларація вся заповнена. Перевіряємо і ще раз. Кількість найманих працівників у нас стоїть 0. Кведи, по яким отримували доходи, є. Сума доходу за 12 місяців, виручки за 12 місяців стоїть. Податок порахований. В рядок 13 перенесено значення рядка 12 попередньої декларації. 14 рядок порахований правильно. В рядку 21 сума ЄСВ є, хрестик, відмітка, що в нас є додаток по ЄСВ є.
Додаток по ЄСВ ми з вами теж тільки що заповнили. Отже, в нас декларація заповнена, заповнена правильно. Натискаємо на кнопочку «Перевірити». В нас з'являється зелененьке повідомлення, що перевірено все добре. І нам залишається її тільки зберегти і тепер відправити до ДПС. Тож ми натискаємо кнопочку «Зберегти». От вона з дискеткою, і зберігаємо нашу декларацію. Декларація збережена, нам залишається її тільки підписати та відправити. Тож ми відмічаємо, ставимо галочку, знову натискаємо кнопку «Підписати», вибираємо ключик ЄЦП, вибираємо Приватбанк, знаходимо знову наш файл ключа і вносимо пароль. Натискаємо «Считати». Пароль щитаний, натискаємо «Підписати». Звіт підписаний, бачите, з'явився ключик «Підписано», і нам потрібно тепер тільки його відправити до податкової. Для цього ми відмічаємо, знову ставимо галочку і натискаємо кнопку «Відправити». Бачите, з'явився літачок, відправлено. Тепер нам залишається дочекатися квитанцію 1, що звіт збережено на центральному рівні, і квитанцію 2. А якщо квитанція 2 буде зеленого кольору, значить у нас все добре, звіт прийнятий, ніяких зауважень до нього немає. Якщо квитанція 2 буде червоного кольору, відкривайте квитанцію 2, читайте опис помилки, дивіться моє відео, посилання на нього буде в описі під цим відео, зараз з'явиться вгорі. Дивіться моє відео про самі розповсюджені помилки і виправляйте цю помилку, якщо вона у вас трапилася. Я спробую зараз оновити екран. Можливо, прийде квитанція 1. Так, квитанція 1 прийшла, звіт збережено на центральному рівні. І тепер залишається чекати квитанцію 2. Майте на увазі, що оскільки квитанцію 2 відправляє пенсійний фонд, якщо ви надаєте разом з декларацією додаток по ЄСВ, відправляє пенсійний фонд, тож квитанція 2 може з'явитися не відразу, а через декілька годин або навіть наступного дня. Тож не нервуйте, якщо вона довго не з'являється. Дочекайтесь квитанцію 2, і як я сказав, якщо зеленого кольору, значить все добре, ваш звіт прийнятий. Як бачите, все просто та нескладно, і не варто заради цього ходити до податкової, якщо все можна зробити, не виходячи із дому через мережу інтернет. Ну а якщо у вас залишились якісь питання чи з'явилися якісь питання, пишіть їх під цим відео, я буду на них обов'язково відповідати.
Ну і також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео. Якщо мої відео було для вас корисним, можете підтримати мій канал донатом у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». В моєму телеграм-каналі, окрім відео, дуже багато іншої цікавої та корисної інформації. Тож, щоб не пропустити якісь важливі моменти, якусь важливу інформацію, я вам рекомендую також підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео внизу в описі і зараз має з'явитися вгорі. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!